Поки що, як вам видається, зберігається тенденція Путіна, його оточення до знищення просто українців цивільних. Те, що відбувалося в Костянтинівці вчора, ми станом на зараз бачимо і маємо 17 загиблих, більше 30 поранених. Зараз ці люди знаходяться в лікарні. Ця ракета влучила в торговельні приміщення, ну, катастрофічні кадри, весь світ це бачив. Як ви можете охарактеризувати це? Це тиранізм просто населення?
Це класичний ГЕНОЦИД. А що нового? Давайте знову розбирати історію. Ніколо Макіавеллі казав гарну фразу, дуже вона мені подобається. Хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Давайте нагадуємося. Вони спадкоємці татаро-монгольської орди. Достоєвський казав: пошкреби россиянина, увидишь татарина. Орда прийшла у Київ, вирізала Київ, з 50 тисяч лишилося 2 тисячі. Далі Мазепа вирішив кинути виклик тоді Петру Першому. Пригадаємо, що зробив Меншиков із Батурином. Вирізали до ноги всіх, різали кого б тільки могли різати. Пригадаємо, що виробляв Щорс у Києві. І найголовніше, давайте нагадаємо Голодомор, що вони зробили з нами за те, що ми посміли відходити від імперії. Ну ми ж зробили цю справу на початку ХХ століття. На голову не налазить. Просто на голову не налазить, скільки людей виморили голодом. Найжахливіша сторінка людства, не просто окремо українського народу, а людства. Ніхто подібного нічого ніде не робив. Так, були різні, були на африканському континенті, лютували по-різному і всіляко. Франчиско Пісаро вирізав там якусь частину індіанців, теж дискусія. Дієго де Ланда в Америці теж лютував. Є всякі і різні моменти, де хтось перебирає в частині нищення когось, але не в такий спосіб. Бо, знаєте, коли умовно люті солдати в адреналіні, в кривавому затьмаренні мозку вриваються там в якусь хату і ріжуть, це одне. А коли сидять інтелігентні люди і задумовують, як відібрати кусок хліба, і роблять це не в сполоху оцього кривавого дурману, а щоденно, методично, продумано, місяцями наперед, то я не знаю, чи на то, напевно, сатана би від цього злякався. Але це правда. Це правда, і про це треба говорити, і про це не можна забути. Чому я апелюю, що ми зараз не маємо права на поразку? Тому що в Бучі, Ірпіні, в Бородянці, от зараз у Костянтинівці, вони нам показують чітко, що нас чекає в разі капітуляції. В разі капітуляції різня нам гарантована, підкреслюю, гарантована. І цивілізований світ після нашої капітуляції промовчить, так як промовчав у 33-му році. Оце маємо розуміти. Вони не приймуть ніколи своє непрестижне походження від татаро-монгольської орди, від угрофінських племен Андрій Боголюбський, що в 1169 році зруйнував Київ, нібито руський князь, але факт залишається фактом. Ще раз наголошу енний раз за нашу розмову. Ідентичність – наймогутніший клей, який існує в соціальній спільноті. В них ідентичність одна – величие Російської імперії. От раджу їхнього московського дослідника, журналіста Парфьонова передивитися фільм «Російська імперія». 16 серій, дуже раджу. Все будується на окремо взятому царю, і така десь до години часу інтелектуальна бесіда про них. Там все просякнуто оцим їхньою обраністю. Просякнуто, не знаю, до останньої молекули. І вони від цього зректися не зможуть. Це можна тільки знищити. Крапка.